Охоронне детективне агентство «Гарант». Ваша безпека – наш професійний обов'язок. «Гарант» надає комплекс охоронних послуг із забезпечення і збереження товарів та матеріальних цінностей, економічної безпеки підприємств різних форм власності. У нашому агентстві працюють досвідчені працівники зі стажем роботи в правоохоронних органах та Службі безпеки України. Крім того, ми надаємо кваліфіковану юридичну допомогу, вирішуємо усі проблемні питання.
Внимание! Нападение на объект!
Перший екіпаж, отримано сигнал тривоги за адресою вулиця Головна, двісті п'ять, спрацювання по третій зоні.
Предметом нашої діяльності є охорона державної та приватної власності, підключення об'єктів до пульту центрального нагляду, оперативне реагування мобільних груп та моделювання найбільш ефективної безпеки об'єкту, встановлення, монтаж та обслуговування сучасних систем відеоспостереження, фізична та технічна охорона об'єктів клієнтів, супровід вантажів на території України, ВІП-охорона.
Гарант дає можливість захищати моїх рідних та мою сім'ю.
З моменту заснування і до цього часу підприємство розвивається стабільно і у своїй діяльності завжди орієнтується на клієнта. Основною метою підприємства є комплексне вирішення проблем замовника щодо охорони та гарантування безпеки. Практичний досвід керівництва підприємства та спеціальна підготовка персоналу охорони є гарантом надання якісних послуг. Постійна удосконаленість методів роботи, підвищення кваліфікації та професіоналізму персоналу охорони допомагає чітко організувати роботу і дає можливість гарантувати виконання прийнятих на себе обов'язків у повному обсязі та встановлений строк.
Гарант – це постійне тренування і вдосконалення.
У зоні нашої відповідальності ми гарантуємо контроль і порядок. Ми застосовуємо комплексний підхід до вирішення завдань безпеки. Це означає, що охорона об'єктів здійснюється як технічними засобами, включаючи пультову охорону, так і фізичними постами. Ми невпинно удосконалюємо взаємодію фізичної та технічної охорони, вибудовуючи її як роботу єдиного цілого.
Гарант – це стиль мого життя.
Ми не боїмося труднощів і старанно працюємо. Для нас дуже важлива ваша довіра. Ми в будь-який момент готові відгукнутися і допомогти вам.
Гарант – це досвід, професіоналізм та безпека.